Оперативна ситуація на Сумському напрямку контрольована силами оборони України, тобто вздовж всієї лінії смуги кордону спостерігається продовження ворогом застосовуються обстріли саме прикордонних населених пунктів, і зауважу, що це вздовж всієї лінії, тобто вони періодично всі населені пункти вони обстрілюють в більшої чи меншої ступені, але ж постійно. В основному використовує різні калібри артилерії і дуже активно застосовують ударні безпілотники та еф пі ві-дрони. Це, це стосується, також зберігається активність застосування Д Р Г, але це виявляється не, не в такої кількості, як раніше було. Тактика трошки навіть змінюється, це більше схоже вже на розвідку боєм. Тобто вони трошки вони пробують нашу оборону в деяких місцях, в різних, так, намагаючись або групами піхоти, або намагаючись підганяти більш важку техніку бойову ближче до кордону, бо на даний момент смуга кордону, вона є лінією фронту для нас зі всіма ознаками, тобто і боєзіткнення, і взаємна розвідка, і укріплення з обох боків, як вони укріплюють фортифікації, мінують, так і, і ми зі свого боку визначаємо якісь стратегічні напрямки і робимо додаткові оборонні споруди і, і мінування. Тобто ця сіра зона така своєрідна створюється, бо е, технічні можливості саме застосування от в останні місяці весною еф пі ві-дронів, розвідувальних безпілотників, які на десятки кілометрів можуть працювати, активно застосовуються засоби радіоелектронної боротьби, тобто ми не даємо е, працювати їхнім дронам, бо вони змушені або загортатися, тобто впливаємо своїми засобами РЕБ, так і вони, тобто йде така боротьба на технічному і на землі, на бойовому рівні теж. Ми е, слідкуємо за переміщеннями е, підрозділів ворога, так само за пересуванням техніки. Звісно, що є е, ключові, так би мовити, залізничні станції вузлові у них, Суджа, Суземка, де прибувають певні ешелони. І, звісно, що залізничним транспортом це найпростіше переганяти важку техніку. Також ми дивимося, які підрозділи приходять, вони розсереджуються. Тобто на даний момент, щоб угрупування в єдиному місці, як я казав, і концентрація щодо і обстрілів, і розвідки, і якогось такого Ну, вже масштабного угрупування вони не роблять. Але ж ми знаємо, що вони можуть будь-яку тактику застосувати, почати діяти малими групами, а потім вже підтягувати якісь вже свої резерви. Тож ми готуємось до розвитку і таких сценаріїв подій. Є максимально наше завдання, що при приближенні до кордону, на лінії, на смугі кордону завдати максимальному ураженню противнику, не дати в просуванню на територію України. Розвиток подій буде залежати від, від багатьох факторів. Ми знаємо, що у росіян на цьому е, північному кордоні єдине командування – це угруповання «Сєвєр», е, це Брянська, Курська, Білгородська область. І тому і саме розвиток подій буде залежати від факторів таких, що як будуть далі розвиватися бойові дії на Харківщині, де ворог теж отримує досить потужні такі ударів і нищення і техніки, і особового складу. Ми бачимо, що останні тижні три на Сумщині, на Чернігівщині ворог практично не застосовує під час обстрілів літаки і гелікоптери. Це одиничні буквально випадки такі, два-три випадки, коли вони обстрілювали з них. Тобто це і зменшується сама кількість обстрілів значно. Це може з одного боку, або у них не вистачає сил, з іншого, може, вони якесь накопичення роблять. Тобто це, це треба все аналізувати, що ми робимо, всі дані ми збираємо. А кордон саме на Сумщині, наприклад, він таким географічно так і пролягає смуга кордону, що, наприклад, при створенні якогось певного угрупування, або вони можуть нанести, вести наступальні дії мінімум в двох напрямках, як, як Суми, так і, наприклад, на стикі Сумської і Харківської області, Богодухівський район. Тобто, тож ми готуємо на всіх напрямках, ми вдосконалюємо свою оборону.